двадцять восьме серпня, огляд волотистих гортензій розсадника ПРОКСІМА, які є зараз реально в продажу, і які гарно тримають квітку, які ми викопали із ґрунта комовані і перемістили на садовий центр. Чому люди люблять волотисту гортензію? Тому що волотиста гортензія має найбільшу квітку, це двадцять-тридцять сантиметрів розміром, конуси, рівні, правильні, регулярні. Далі надзвичайно невибаглива рослина, і що їх всіх об'єднує в догляді? Те, щоб е, якщо потрібна велика квітка, ми повинні слідкувати за постійно зволоженим ґрунтом. Також е, по ен пе ка добривам ми маємо слідкувати, щоб було співвідношення ен пе ка, азот, фосфор, калій один, два, два. І чим більше до середини е, літа, фосфор, фосфору має буде більше, до, більше до кінця літа калію має вже бути більше. І тоді у вас все буде з ними добре. Всі вони мають особливість в тому, що навесні у них біла квітка, потім вона рожевіє знизу. Е, так, і по сортам розкажемо по цінам. Е, нагадую, що в саду розсаднику у нас їх багато, а тут лише те, що ми зараз перемістили, і те, що ви можете зараз придбати. Полар Бір вісімдесят метрів, тисяча шістсот десять гривень. Ну, тут три штуки в даному випадку. Далі Сільвер Долар. Уже не сто вісімдесят метрів, а метр, метр двадцять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось вони, три штучки, Сільвер Долар. Далі вже більше, метр, метр двадцять, метр сорок. Це у нас фантомчик. Фантом. І по ціні фантом у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. От вони, рядочок. Далі Сандей Фрейз. Сандей Фрейз — це та, що прямо темна стає темна внизу восени. І тем, темна дуже, от бачите, найтемніша вона. дві тисячі сімдесят гривень, метр, метр двадцять. І остання це у нас Ванілла Фрейз. Також ціна, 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 ціна дві тисячі сімдесят гривень. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви можете знайти шістдесят сортів всіх абсолютно різних видів гортензій, деревовидні, довголисні, пильчаті, широколисні, шорсткі, всі. Найбільша колекція в Україні.